Сьогодні в Дубліні дощ, і ми відправилися на екскурсію в Дублінський замок. Я хочу сказати, що власником Дублінського замку є уряд Ірландії. Якщо будете дивитися це відео, подивіться, будь ласка, в якому стані зберігається цей замок. І порівняйте наші замки і в якому стані вони знаходяться. А зараз дивимося Дублінський замок. Його почали будувати відразу після нормандського вторгнення за наказом короля Йоанна Безземельного. Це було в тисяча двісті четвертому році. І за двадцять шість років будівлі були майже вже готові. Це був замок типовою нормандською спорудою з внутрішнім двором, оточеним високими товстими стінами з круглими вежами на кутах. Замок формував межу міста Дубліна, і перешкодою була річка Подл. Річка також наповнювала водою рів замку. Додивіться це відео до кінця. Всередині дуже гарний інтер'єр і дуже цікава розповідь. Перші кельтські поселення на місці майбутнього будівництва з'явилися ще на початку нової ери. Перші укріплення були надійно захищені від зовнішніх вторгнень ровом з водою. Ця оборонна фортеця була зведена в тисяча двісті четвертому році за велінням короля Англії на місці старої фортеці вікінгів. Значна частина середньовічного замку була знищена під час пожежі в тисяча шістсот вісімдесят четвертому році. Більшість будівель біля замку – це вісімнадцяте століття. Під час реконструкції замок зазнав серйозних змін. З середньовічної фортеці замок перетворився на віце-королівський суд та адміністративний центр, а також був в'язницею, казначейством, судом та місцем англійської адміністрації в Ірландії протягом своєї історії. Цей замок був символом панування англійців в Ірландії. Це панування тривало майже тисячу років, аж до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І замітьте, все побудовано англійськими королями. Ірландці боролися за свою незалежність майже тисячу років. Але з тисяча дев'ятсот двадцять другого року ніхто не знищував ніяких пам'яток. Навпаки, їх реставрували, і такі об'єкти приносять дохід державі.
This you can see, nineteen eleven, the Lair of the White Worm.
А у нас в Україні?
No one remember, they all remember Dracula. And we have a Bram Stoker festival here every August.
Пам'ятаєте Дракулу? Так ось у цьому замку працював автор Брем Стокер у тисяча вісімсот шістдесят шостому — тисяча вісімсот сімдесят восьмому роках. Він був при канцелярії головного секретаря. В нього була величезна маса накопичених офіційних документів.
Дублінський замок в давні часи насамперед виконував оборонну функцію. І зараз ми зайшли всередину і бачимо, які були широкі товсті стіни. Це десь два з половиною метри. Ми бачимо, що тут прибувала вода, і вона дуже необхідна була мешканцям цього замку. Зараз туристи просто кидають копійки. Ну, не копійки, а євро. Це колишня порохова вежа, єдина вціліла вежа замку, де був архів та в'язниця у різний час. А це готична королівська каплиця, стара церква Святої Трійці, яка побудована ще в тисяча вісімсот чотирнадцятому році ірландським архітектором Френсісом Джонстоном. А на вході до каплички скульптура короля Ірландії Бріана Бору. Він правив з тисяча другого по тисяча чотирнадцятий роки. Це така різьба на вході на дверях. А всередині королівської каплички я просто вражена ручною роботою майстрів. Подивіться на цю прекрасну ліпку, на ці колони. А вітражі зі святими просто вражають. Ручна різьба по дереву. Хто розуміється на таких роботах, то це дійсно витвори майстрів. Віце-король Чарльз Уентворт передав у дар каплиці величезний вітраж, встановлений над вівтарем, який раніше був придбаний в Парижі. Кажуть, що вітраж був вивезений з Росії. У крипті каплиці розташований центр мистецтв. У колекції музею безліч рукописів, як античних, так і середньовічних. У західному відділі виставлені біблейські тексти на папірусі приблизно другого-четвертого віків. Серед них є ранні тексти Євангелії і діянь апостолів, цілий ряд древніх фрагментів Нового Заповіту, листа святого Павла. У відділі зібрані досить багато західноєвропейських і вірменських рукописів середніх віків і часів Відродження. Тут зберігають оригінальне за значенням і розміром збори маніхейських джерел. Близько шість тисяч документів, малюнків і каліграфів налічується в ісламській колекції. Унікальні збори двісті шістдесят фрагментарних і повних копій Корану, що відносяться до кінця восьмого століття. Є екземпляри Корану, написані кращими каліграфами ісламського світу. Східноазіатський відділ – це альбоми і свити з Китаю, колекція нефритових книг, доставлена з імператорського двору Китаю, збори декоративно-прикладних і текстильних виробів. Японію представляють ілюстровані книги про древню столицю Нара, численні роботи японських художників сімнадцятих-дев'ятнадцятих віків. Тут є багато буддистських рукописів Тібету, рукописи Монголії, Бірми, Таїланду, індуїстські, джайнистські, сикхські книги з Шрі-Ланки, Індії, Непалу. Тут також зберігаються священні книги народів Батаки, що мешкають на півночі острова Суматра. Ця бібліотека і музей засновані промисловцем США Альфредом Честером Бітті в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а в Дублінському замку вони лише з двохтисячного року.
Великий орган королівської каплиці подарований чоловіком королеви Вікторії принцом Альбертом. У обробці інструменту вирізане зображення, портрет сліпого композитора Ірландії Торла О. Каролана. У каплиці проходять різноманітні камерні концерти. Вона неодноразово фігурувала у фільмах і серіалах. Наприклад, у серіалі «Тюдори» церква виконала роль ватиканської резиденції. А це герб Уітворта, який розташований над вікном. Королівська каплиця служила британським віце-королям в якості будинкової церкви. А зараз ми всередині замку. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року протягом десяти років Дублінський замок виконував роль судового комплексу. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках було вирішено проводити в замку інавгурацію президентів Ірландії. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в замку розміщувалася резиденція першого президента Ірландії Гайда Дугласа. З тих пір в замку проводяться офіційні прийоми глав іноземних держав, а також прийоми іноземних делегацій. Проводяться бенкети з нагоди державних свят. А це арфа, яка є символом Ірландії з тринадцятого століття. В коридорах і в кожній кімнаті безліч картин. Важко навіть уявити їх вартість і цінність. Ця кімната та чотири суміжні кімнати зараз використовуються як виставкові кімнати. Це були помешкання віце-короля та його родини. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році ці кімнати стали госпіталем Червоного Хреста для солдатів, які одужували після Першої світової війни. Саме тут у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році лікувався поранений Джеймс Коннолі, який очолював повстання проти британського панування в Ірландії. Повстання відоме під назвою як Великодне повстання, але воно привело до страти лідерів повстанців. Після пожежі тисяча шістсот вісімдесят четвертого року фортецю довелося відновлювати, і зовні вона не має того вигляду, яка вона була раніше. А ось інтер'єр зберігся в ідеальному стані. Кімнати, які використовувалися членами королівства, сімейні номери, вони декоровані всі в деталях, гарні килими розстелені, меблі, чудові світильники. У державних апартаментах замку розташовано десять основних приміщень. Кожне виконано в особливій неповторній манері. Величне у царському стилі. А це вітальня. Під час великих балів тут усамітнювалися жінки, щоб відпочити від танців. Тут на стінах чудові портрети, у тому числі пензлі Ентоні Ван Дейка. В деяких залах проходять виставки сучасних авторів.
А це зала Святого Патріка. Тут вишукана розписна стеля, і тут відбувається інавгурація президента Ірландії. Ви бачите на фото президента жінку Мері Макеліс, яка була обрана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і яка боролася за незалежність і свободу Північної Ірландії. Це перший президент Ірландії, яка прийняла візит королеви Єлизавети в дві тисячі одинадцятому році. Вона сказала знамениту фразу про те, що Ірландія – це країна з відкритими дверима замість емігрантських кораблів і човнів. До речі, у тисяча дев'ятсот сьомому році, незадовго до візиту короля Едуарда сьомого, із замку було викрадено найвищі відзнаки ордена Святого Патріка. Ці королівські регалії одягалися монархом на церемонію посвячення нових лицарів, і до цього часу злодія не знайшли. На сьогоднішній час вартість цих коштовностей становила би не менше п'яти мільйонів євро. Найкрасивіша зала Святого Патріка спочатку слугувала бальною залою, а потім місцем прийомів лицарів ордена Святого Патрика. І сьогодні зала є одною із найважливіших церемоніальних залів країни. І ви знаєте, що огляд цього замку не викликає зневаги до королівських апартаментів, як часто це буває, а навпаки додає поваги до народу країни. А тут на цій табличці записано, що тринадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у цьому залі святкувалося шістдесятиріччя правління її величності королеви Вікторії. На святі були присутні двісті п'ятдесят два гостя. Розписана картинами стеля має особливу цінність. Вона вціліла з початку вісімнадцятого століття. Протягом століть серед тих, хто розважався в Дублінському замку, були Бенджамін Франклін, тисяча сімсот сімдесят перший рік, герцог Веллінгтон, тисяча вісімсот сьомий рік, Деніел О'Кеннел, тисяча вісімсот сорок перший рік, королева Вікторія, тисяча вісімсот сорок дев'ятий, тисяча вісімсот п'ятдесят третій, тисяча вісімсот шістдесят перший і тисяча дев'ятсотий роки, Чарльз Дікенс, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік, графиня Маркевич, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, принцеса Монако Грейс, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, Джон Кеннеді, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, Шарль де Голль, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, Нельсон Мандела, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік і королева Єлизавета Друга, дві тисячі одинадцятий рік. Зараз цей замок приймає понад чверть мільйона відвідувачів щороку. Ви уявляєте, які кошти надходять на фінансування не тільки цього замку, а всієї країни Ірландія.
То чому ж наші українські замки знаходяться в такому занедбаному стані? Вони ж можуть приносити колосальний дохід нашій Україні. І декілька слів про цінову політику. Замок можна відвідати щодня, є встановлені години відвідування. Пізніше сімнадцятої години на територію вже не зайдеш. Ціна вхідного квитка на дорослу людину вісім євро, а якщо взяти гіда, то це буде дванадцять євро. Для пенсіонерів є знижка на два євро. Ну і для дітей є знижка п'ятдесят відсотків. Можна взяти також сімейний квиток. Якщо велика сім'я, то, звісно, можна зекономити. Ну і для українців наші центри, наші представники, волонтери часто організовують такі екскурсії безкоштовно. Погодьтеся, проживаючи в Ірландії, обов'язково потрібно знати історію країни. У середині замку також є ресторан і кафетерій, а також декілька декоративних садів надзвичайної краси. До речі, у замку ще є підземелля, яке використовується для проведення музичних концертів і фестивалів. Кажуть, що загарбники, які намагалися напасти на цей замок, були обезголовлені, а їхні голови звисали зі стін, щоб іншим можливим нападникам було повчально. Сотні обезголовлених тіл поховані під фортецею, а їхні мстиві душі все ще бродять замком, як привиди. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, подорожуємо разом!